Так, сьогодні говоримо про креслення збірок та деталей. Для того, щоб створити креслення збірки, потрібно обрати варіант вибору, вибрати збірки, обрати необхідну, і там, де є можливість створити креслення, обираємо варіант креслення збірки. Потім, після створення, переходимо в диспетчер документів і бачимо, ось наша збірка е, створилась. Бачимо, що тип креслення А. А попереднє креслення загального виду ми робили, і вони були з маркою М, типом М. Ми отримаємо ось такий якийсь варіант. Tekla автоматично, так як вона це розуміє, по своїм певним правилам, які теж, до речі, налаштовуються, нанесла нам розміри. Що я вам рекомендую? Ну, в першу чергу, для того, аби навчитися ставити розміри, все-таки видалити те, що поставила Tekla, і самостійно, починаючи від першого розміру до останнього, нанести їх самостійно. Як це робити, ви знаєте із попередніх креслень. Так, із креслення монтажних схем вони проставляються так само. Що я вам рекомендую? Обрати ось цей вигляд як головний, інші вигляди видалити. Налаштувати його, можна змінити масштаб, наприклад, на двадцятий, і працювати з ним. Оці зайві написи повидаляти. І ось в такому вигляді починати наносити всі необхідні розміри і позначки. Значить, що ми тут показуємо? Ми показуємо розміщення всіх елементів, як вони з'єднуються один з одним. Показуємо позиції цих елементів відповідно до ось цієї специфікації. І показуємо наші болти. Зверніть увагу, що тут ви вже можете показувати не трикутничками, а ось таким позначенням, як отвор. Але все ще вони залишаються тут болтами. Також можете поперебирати ось ці розміри, вони, розрізи вони однакові, їх дублювати не треба. В одному місці розріжете, і цього буде достатньо.
Цей вигляд ви берете за головний. І далі від нього вже робите всі інші вигляди, але не просто виглядом, а, а розрізом. Щоб було чітко видно, де саме ви ріжете. Ось таким чином ми формуємо вигляд зверху, потім його налаштуємо. І так само вигляд знизу. Зверніть увагу, я ввожу їх, ввожу їм однаковий масштаб, але вони різного розміру. Справа в тому, що є ще така штука, як усічення елементів. Якщо ви подивитесь, тут видно ці лінії розриву. Це означає, що елемент по довжині не в масштабі, а зменшений задля того, щоб він поміщався на формат або креслення було більш компактним. Як, де це змінювати? Ну, це можна змінити в загальному меню, коли ви двічі клацнете на цей вигляд, або змінити в цьому меню. Тут такого варіанту немає, тому ми зайдемо в налаштування і е, ставимо галочку в цьому чекбоксі, там, де усікать деталь, і в цьому чекбоксі, там, де е, мінімальна довжина. Е, першою ви будете підтверджувати, усікаєте ви чи не усікаєте, а другою ви будете показувати, вводити цифру, все-таки на яку довжину. Так, тепер дивимось, от у нас є усікаєте чи не усікаєте, з'явилась кнопка. І якщо усікаєте, то на скільки? На чотириста, на шістсот і так далі. Тепер вже можна порівнювати. Наприклад, пишемо триста. Так? І от вона стала ще менше. Так, з цим зрозуміло. З цими роз, розмірами, розрізами теж. Так. Ну і загалом таблиці у вас ідуть стандартні у всіх. Вони залежать від середовища, і ви пам'ятаєте, що від, від компоновки. Якщо у вас аркуш випадково з'явився без таблиць, то <clears throat> зайдіть в компонування і е, виберіть собі варіант компоновки, щоб були латиницею написані е, ось ці відомості. Так, власне, і все, що можна було сказати вам нового про, про ці креслення. Е, пропоную це креслення закрити, а перейти в збірку, яка вже готова. І обов'язково зберігаєте ж креслення після того, як ви їх зробите.
Ось ця збірка готова. Майже все на ній тут є, окрім, окрім зварювання. Що тут не вистачає? У ваших курсових проєктах ви, окрім збірок, на цих листах вносите і деталі. Ну, не всі деталі, а деякі. <clears throat> Як це робити? Деталі можна створювати окремо, так само, як і збірки. Просто виберте варіант креслення деталей. Можна створити прямо на цьому вигляді. Для цього ви вибираєте будь-яку деталь. Права клавіша миші і е, создать вид отдельной детали. Ось у вас з'явився таке собі креслення в кресленні. Бачите, в нього дві рамочки навіть. І ось ця деталь. Е, в деталях ми показуємо всі розміри, які необхідні для її виготовлення. До речі, Tekla досить непогано показала. І тут ми вже пишемо не болти, а отвори. Все, власне, все, що вам потрібно було знати про, про ці креслення. Також, а, ще не сказав. Деталь то воно створило, але тут не, не сказано, яка це деталь. Можна додати ось таку мітку, ось таку. <clears throat> Але досить незручно, тому що вона нічим не відрізняється від цієї. І якщо це вже окреме креслення деталі, то я рекомендую зайти в мітку і відредагувати її. Наприклад, прибрати ось це, ось це кругле відображення і з темно-зеленого зробити оцю лінію невидимою. Тут збільшити до п'яти міліметрів, наприклад. Тут додати текст і в тексті прописати скорочена деталь. Можна навіть більше, мені здається. Ну і ось так воно буде виглядати набагато краще. До речі, не звернув я увагу спершу, але тут не поставлені, не прив'язані отвори.
Обов'язково треба їх прив'язати або в цю сторону, або в цю винести. І ось ця лінія ставиться від місця зварювання. Все. Загальні габарити є, вирізи є, отвори є. І так само можна зробити з будь-якою деталлю. Так, на сьогодні у нас все.